Друзі, вітаю вас! Цього року для вступників до закладів вищої освіти на основі повної загальної середньої освіти та Ен Ер Ка п'ять доступна нова функція в електронному кабінеті – реєстрація заяв на творчі конкурси та співбесіди. Щоб подати таку заяву, оберіть розділ «Реєстрація на вступне випробування», заповніть необхідні поля та підтвердіть подачу заяви. Наголошуємо, у параметрах відбору конкурсних пропозицій заповніть обов'язкові поля «Заклад освіти», вкажіть назву закладу, куди бажаєте подати заяву, та освітній ступінь, на який бажаєте вступати. Знайти конкурсну пропозицію можна, якщо вказати код конкурсної пропозиції. Даний код можна знайти на сайті вступ єдбо крапка гов крапка ю а, блок «Конкурсні пропозиції», обравши бажаний заклад освіти та конкретну конкурсну пропозицію. Усі подані заяви відображаються у вкладці «Заяви для участі у вступних випробуваннях». Там же зазначається інформація про місце, дату та час проведення вступного випробування. Зверніть увагу, заява на вступне випробування не є заявою на вступ. Це заява виключно для проходження творчого конкурсу чи співбесіди. Після проходження вступного випробування вам потрібно окремо подати заяви на вступ в електронному кабінеті. Для цього перейдіть у розділ «Подача заяв на вступ». Також врахуйте, що на спеціальності з творчим конкурсом ви не зможете подати заяву на вступ, якщо попередньо не реєстрували заяву на сам конкурс та не проходили його. Отже, якщо ви вступаєте за співбесідою чи творчим конкурсом, то в електронному кабінеті вам треба подати два окремі типи заяв. Перші – для реєстрації на вступне випробування, другі – на вступ до закладу освіти. Бажаємо вам успіхів при вступі!